Володимиру п'ятдесят вісім років. Він зі сльозами на очах згадує про свою службу. Розповідає, у З С У ще з часів АТО.
Я контрактник, служу. Ну, війна застала в этому Попасній. Ну, і так, а це поранення отримав в Часовому Яру. Служу в двадцять четвертій бригаді, мотопіхотний батальйон.
Говорити чоловікові дуже важко, особливо коли розповідає про своє поранення, яке отримав рік тому.
Почали розгрузку. От. Приход, двохсотий один, я важкий і два легких. Ягодицю вибило зовсім, от, перебило кость. Ну так, по ногах пройшлось. Тут ожог першої був.
Володимир каже, коли одужає, обов'язково повернеться до своїх побратимів. А у сусідній палаті проходить лікування ще один військовий на ім'я Руслан. Йому тридцять дев'ять років і родом він із Запоріжжя. Йому під час виконання бойових дій відірвало п'ятку на лівій ступні.
Был танковый ров, и в земле была эта чи мина, чи что оно. Я ее толком не увидел. И шли по, по боковому, я с одной стороны, парни с другой стороны, товарищи мои. И получилось так, что наступили, часть мягкая, и на бок ушли, типа легли так, и оно получилось так, что в земле она была. Ну так и подорвались. Нас было двое одновременно, три метра разница.
Військовий розповідає, спочатку все було добре, зашили і зібрали все, як було. Потім йому повідомили, що в рану потрапила інфекція, і єдиний шлях врятувати іншу частину ноги – ампутація нижньої кінцівки. Втім, чоловік рук не опускає, особливо радіє, коли до нього приїжджають побратими, які готові підтримати. Це Радислав, позивний Радік, ветеран бригади «Азов», та Дмитро Андрющенко, більш відомий побратимам як дипломат, захисник Маріуполя. Вони завітали в лікарню, аби відвідати поранених військових та поділитися власним досвідом, не лише бойовим, а й життєвим.
Я завжди готовий допомагати таким людям, типу, приходити і давати розуміння, що типу життя не закінчення, воно продовжується. І якщо сказати за себе, то, мабуть, після ампутації у мене життя стало ще ярчим, ніж було до ампутації. Я там не займався дайвінгом, там не катав на вейки, тими же самими лижами, бордом так же само не займався. Типу, ну, условно, можна багато чого перечисляти, тим, чим я займався під час, условно, уже реабілітації, лікування після того, як запротезувався.
Також говорили про реабілітацію, психологічне відновлення, важливість підтримки побратимів, а ще привезли із собою щось значно важливіше за подарунки – це розуміння, що кожен боєць не сам у своїй боротьбі.
Армія завжди повинна піклуватися про солдат. Солдат і його життя – це найцінніше в армії. І лікарня для пораненого бійця – це є продовження по факту військової служби. Тобто не можна це розділяти. І тому, по факту, коли людина, боєць, попадає після поранення сюди в лікарню, він повинен відчувати, знову ж таки, що про нього держава продовжує піклуватися.
Організував цю зустріч Антон Латайчук. Каже, робить це для того, аби морально підтримати військових після поранення.
Життя після поранення або після ампутації існує, є велика кількість громадських організацій, військових спілок та цивільне населення так само підтримує цих військових.
Сергій Пєчніков, завідувач Центру бойової травми, каже, така увага дуже важлива, адже, за його словами, моральна підтримка – невід'ємна частина лікування.
Такий досвід спілкування людини, яка вже пройшла цей шлях і має дві протезовані кінцівки, став для нас цікавий, та? Тому що ми б хотіли до, до деяких людей донести цю інформацію, щоб вони зрозуміли, що на цьому життя не завершується, що все, все в них буде, і коли люди виявили бажання, ну, нам в цьому допомогти, поспілкуватися, зустрітися, ми були тому раді.
Такі зустрічі планують робити регулярними, адже найкращою терапією, зазначає Сергій Пєчніков, є щира розмова з тими, хто розуміє без слів. Олеся Мороз, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.